Ти створюєш красиві речі, вкладаєш душу, старання, час, але чомусь підписників мало, охоплення падають, реакції нуль. Можливо, ти вже пробувала гарні фото, відео процесу, тексти. Але одного не вистачає – тебе. Твоя присутність – це головний тригер покупки. У цьому відео я допоможу тобі перестати боятися і почати з'являтися в кадрі по-справжньому. Хто я і чому мене варто слухати? Мене звати Мар'яна Проць і я майстриня хендмейду. В'яжу іграшки, створюю авторські схеми, продаю на Etsy, просуваюся через Pinterest, Instagram, TikTok, YouTube, Google Blog, Facebook групи, тобто аж сім соціальних мереж. Я не прийшла в соцмережу впевненою. Я звичайна майстриня, яка боялась навіть сказати привіт на камеру. Але коли я перестала ховатися, все змінилося. Мене почали впізнавати, вироби почали купувати частіше, підписники активно реагувати. Я не фотогенічна, у мене дивний голос, я не хочу, щоб знайомі це бачили, мені незручно себе знімати, я не хочу виглядати смішно, я не блогерка. Особливо це мені подобається, нехай виріб говорить сам за себе. Але проблема в тому, що виріб не говорить, а ти можеш і маєш. Моя історія дуже схожа на твою. Я пам'ятаю свої перші сторіс. Можу вам тут показати. Я говорила так швидко, ніби боялась, що не встигну все сказати. Голос тремтів, очі бігали. Мені здавалося, що всі бачать, що я нервую. І я не видалила ці сторіс. Я переглядала їх, аналізувала і зрозуміла, це не було погано, це був початок, це була я, справжня, щира. Коли тобі страшно, є отака покрокова схема, з якої я починала. Знімала себе без публікацій, говорила в камеру щодень, зберігала, переглядала, нікому не показувала. Створила телеграм-канал тільки для себе, тобто приватний. Записувала туди сторіс, відео, навіть голосові, переглядала як на репетиціях. Почни з безпечного. Відео рук, процес створення, таймлапс без обличчя. Додай голосу. Озвуч свої дії. Наприклад, зараз в'яжу голову пінгвінчика, і це моя улюблена частинка. Одне речення в сторіс. Привіт! Давно хотіла вийти в сторіс, але трохи хвилююся. Це все і достатньо. Людина вже тебе побачила, почула.
Пізнала? Що зміниться, коли ти почнеш з'являтися? Люди почнуть довіряти, підписники стануть активнішими, коментарі з'являться з ціна на вау, як надихаюче. Замовлення стануть частішими, тебе почнуть запам'ятовувати. Люди купують не тільки виріб, вони купують зв'язок з тобою. Привіт! Я автор цієї іграшки, і я перше на відео. Я творча, але камера мене лякає, тому підтримайте мої маленькі спроби. Це мій улюблений процес – вшивання деталей. А ваш? Це я, та сама, що створює цих малюків. Ти можеш починати з мінімуму. Головне – регулярність і справжність. Знімай у світлі. Це завжди плюс десять до впевненості. Думай про знайомих, вони і так тебе знають. Уяви, що говориш до однієї з близької подруги. Говори тихо, спокійно, у своєму темпі. Використовуй камеру як дзеркало, а не як сцену. У мене є телеграм-канал для майстринь, де ми всі зростаємо разом. Там є приклади сторіс, ідеї для відео, підтримка, щирі розмови про страхи, просування, перші продажі. Якщо ти хочеш не просто дивитися відео, а й рости, тобі туди. Якщо хочеш продавати більше, покажи себе. Якщо хочеш бути впізнаваною, розкажи свою історію. Якщо хочеш вирости, зроби один маленький крок. Підписуйся на мій канал, якщо хочеш ще більше підтримки для хендмейд майстрів. Напиши в коментарях «Я готова показатись» і просто зніми своє перше відео. Хоч мовчки, хоч з обличчям, хоч зі спини. Бо ти – це бренд, і тебе хочуть бачити.